Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає.
Свято врожаю – це чудовий період для того, щоб замислитися над особистим врожаєм, не лише матеріальним, але й духовним.
І нам треба цінувати час, а особливо проведений з найріднішими людьми в нашому житті, з нашими батьками. І сьогодні ми дякуємо нашим батькам, які зростили нас. Дорогі батьки, бабусі, дідусі, дякуємо вам за те, що ви завжди готові прийти на допомогу. Ваша підтримка є найціннішою нагородою.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Я буду підтримувати співпрацю з пані Оксаною і з вашим осередком у Canada. Ну, і якщо хтось попаде в Ukraine, то запрошую всіх у Кутську територіальну громаду. Будемо раді.
Я приїду.
Аби кути не минути, так.
Так, тут написано, аби кути не минути. Я точно приїду.
О.
Ви могли далі провадити. Як більше? Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!